Вітаю вас, друзі! З вами автомотоклуб Horsepower.ua і я, Загородній Борис. Хочу так коротенько зробити відеоогляд. Це шуруповерт фірми Einhell 1830. Він має 21 швидкість, навіть не швидкість, це сила. Також він має сверління. На перемикачі на сверління він має 30 ньютонометрів. Переключається він по одинички. Комплектується він найменшим, це на 1500 міліампер. Хочу сказати, що 1500 міліампер даний акумулятор він не є доцільним для такого шуруповерта. Це шуруповерти йдуть уже професійного класу. Хочу сказати, що компанія Einhell дуже гарно розповсюджена на ринку Європи. Досить гарно їх можна зустріти. Він має ось підсвічування, має індикатор заряду. Ось ми бачимо. В нього, якщо він повністю заряджений, то в нього 3. Якщо він не повністю заряджений, то відповідно менше. 18 вольт в нього. Ось можу, кому потрібно, зняти крупним планом. Якщо в когось є лінійка Einhell, відповідно, хто спробував користуватись даною лінійкою, дуже задоволені. У мене є болгарка, в мене є, відповідно, шуруповерт. Даною лінійкою я дуже задоволений. Всім дякую за увагу. З вами був автомотоклуб Horsepower.ua і ось такий коротенький огляд. До речі, патрон швидкозажимний. От. Ну і, в принципі, все. Відповідно, в нього є реверс.
Ліва, права сторона. Максимально діаметр сверла 10 мм, мінімальний 2. Всім дякую за увагу. На все добре. З вами був ваш автомотоклуб Horsepower.ua. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, дизлайки, кому що сподобалось. Всім гарного дня!